Гунхо, ти як? Якщо прокинувся, ходи снідати, всі чекають тебе.
Мама, де Гунхо?
Він у ванній, сказав, що скоро прийде.
До речі, Джунхен, як пройшло побачення на осліп? Чи зателефонуєш їй пізніше? Ах, ну якби. Джунхен, скільки можна, коли ти нарешті почнеш зустрічатися з дівчиною?
Твій батько правий. Ми не очікуємо якусь особливу. Піде будь-яка. Просто вибери дівчину і спробуй побудувати з нею відносини. Ах, а Іна? Любий, що думаєш про Іну?
Іна, вона хороша дівчина, амбіційна, працьовита і ввічлива. О, ти також так думаєш? Я можу поговорити з Янджу і влаштувати вам побачення.
Ах, це справді гарна ідея. Що ти думаєш, синку?
Хм, Іна, вона хороша. Іна уже зустрічається. І я чув, що вона у серйозних відносинах.
Що? Іна? Янджу ніколи не говорила мені про це. Вона нещодавно була стурбована, що жодна із її дітей не збираються одружитися.
Можливо, Іна недавно почала зустрічатися, тому поки що не сказала своїм батькам.
Ханджунг, ти знала про це? Ага, ні, перший раз про це чую. Боже мій, цікаво, чи знає Янджу?
Ну, це особиста справа Іни, і, на мою думку, краще нічого не говорити, поки вона сама не буде готова про це розповісти.
Так, ти маєш рацію, але звідки ти про це дізнався, Гунхо? Я не знала, що ви настільки близькі.
Я її бачив і чув про це від декого.
Справді, це погано. Чому я не дивуюсь, що він так зберіг номер? Мабуть, так краще, аніж кожного разу здригатися, коли на моєму екрані буде з'являтися Гунхо Юнг. Який сенс мати мобільний телефон, якщо він просто так з'являється без попередження? Е, я хотіла, щоб ти попереджав про свій візит.
Ага, щоб ти змогла уникнути мене.
Ні, чому мені так робити? <laughs> Добре, чому ти тут?
Парі.
Ага, парі? Навіщо?
Переможець загадує бажання.
Зачекай. Я відмовляюся від участі, якщо це передбачає нанесення фізичної шкоди або втрати грошей.
Це просто маленька гра між двома закоханими. Не потрібно хвилюватися про такі речі, як фізична шкода чи грошові витрати. Наприклад, переможець може навіть побажати провести час окремо один від одного. І це не підпадає під фізичний контакт, шкоду чи грошові витрати. Я людина слова, то й тобі не потрібно хвилюватися про це.
Добре, яке твоє бажання, Гунхо?
М-м, а твоє?
Розійтися з тобою. Знаєш що? Давай загадаємо бажання після перемоги. Супер, що будемо грати?
Все просто, ми будемо використовувати гру на телефоні. Можемо вибрати гру «Лисиця і заєць» на твоєму телефоні.
Ага, розраховуй на мене. Давай зробимо це.
Добре.
М-м-м. Дурепа, повна дурепа. Що я натворила? Три години тому. Я виграла?
Добре.
Так, юху! Оскільки я перемогла, тому обираю я. Переможе той, хто почистить більше цибулі за тридцять секунд.
Зрозуміло.
Я встановила таймер на своєму телефоні. Я зітру цю самовдоволену усмішку з твого обличчя. Приготувались? Почали.
Ай, мої очі!
<laughs> Перемога у мене в кармані. Тільки досвідчені люди знають, що коли нарізаєш цибулю мокрим ножем, очі будуть менше пекти. Пробач, Гунхо, це для нас кінець. Знайди собі нову дівчину. Стоп, час вийшов. Фух, я ніколи так важко не працювала. Так, подивимось. Що це?
Звичайно, очищена цибуля.
Очищена? Ти практично її знищив.
Ти ж казала, що їх потрібно почистити, і не уточнила форму або розмір кінцевого продукту. Це так я чищу цибулю.
Ти серйозно? Ні, зачекай, давай порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. У мене тринадцять.
Отже, я виграв. Моє бажання. Давай.
Про що ти думаєш? Ми ж домовлялись, ніякого фізичного контакту.
Звичайно, я просто подумав, що, можливо, іще зіграємо в камінь, ножниці, папір. Хто знає, може, тепер ти виграєш. І якщо переможеш, то в нас обох буде по бажанню. Так ми можемо обидва отримати те, що хочемо.
Гаразд, давай спробуємо. Програла.
Я бачу, твоя звичка починати з паперу не змінилась. Тож я переміг двічі, тому можу загадати два бажання, але ти можеш вибрати одне із них. Так, я бажаю.
Через три години. Що мені тепер робити? Прибийте мене негайно.
Що заставило Гунхо запросити всіх нас в такий гарний ресторан. Не думав, що настане такий день. Ммм, їжа тут смачна. Так, це точно.
Чому ти не можеш їсти як людина?
Сину, ти сказав, що є з нами що поділитися. Так, я хочу подякувати обом нашим сім'ям, що сьогодні тут, і дещо розповісти. Справа в тім, що Інна хотіла дещо сказати.
Е, ну, хотіла сказати, що...
Що таке? Розкажи швидше, дуже цікаво.
Зустрічаємося.
Ага, що ти сказала? Голосніше.
Ми з Гунхо зустрічаємось.
Так, ми зустрічаємося з наміром одружитися. Це правда, Інна? Невже? Відколи?
Боже мій, це чудовий сюрприз.
Обурливо. В якому разі? Я впевнена, є хтось, хто підходить більше, ніж моя сестра. З наміром одружитися? Який сюрприз! Гунхо та Інна, вітаю вас!
Джухен, бідна Іна.
Ти нормальна? Ти ж говорила, що він скоро тебе кине. А тепер оголошує про весілля? Ти плануєш з ним порвати?
Ну, для мене це також була несподіванка. Гунхо спланував це так швидко, в мене не було шансів навіть заперечити.
Я вже запросив твою сім'ю.
Він з самого початку все розрахував, щоб виграти в парі. Крім того, якби я відмовилась, то це могло призвести до закінчення дружби між нашими родинами.
Якщо ти не можеш це зробити, то я сам йому скажу. І я скажу йому, ти не подобаєшся Іні, вона насправді тебе боїться. Та людина, яка їй подобається, це милий і добрий Джухен.
Гей, ти з дуба рухнув!
Відпусти мене! Гунхо?
Німий шок.
Так. Як довго ти там стоїш?
Він був там увесь цей час? Чи можливо, що він не чув всю нашу розмову?
Щойно підійшов. А що? Нічого. У такому випадку рухайся, ти блокуєш прохід. Ах, так.
Про що ти думав? Я вб'ю тебе.
Ух. Я не знав, що він тут буде стояти.
Замовкни, краще б не втручався. Зі своєю допомогою тільки більше розводиш безладу. Це моя проблема, тому я розберуся з нею самостійно.
Я думаю, що в мене вивихнула щелепа.
Ух, ах, ах, все крутиться. Я була так засмучена через те, що Джунхен так радісно привітав мене, що я вирішила втопити своє горе. Ох,
Ох, Іна, як ти? Все добре, вони скоро одружаться і це зблизить їх. Але все ж таки, гей, я не можу повірити, що мій дурний син зустрічається з такою красунею, як Іна. Вона красуня, навіть коли п'яна.
ми іще підемо вип'ємо, тому, будь ласка, потурбуйся про неї.
Так, звичайно, не хвилюйтесь. З тобою все гаразд?
Ах, Джухен.